Псалми, 15 розділ, 4 вірш. Я прочитаю в різних перекладах для того, щоб ми мали розширене бачення цієї думки. І от в перекладі Огієнка сказано: «Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів». От подивіться, да, ми почали з чого? Коли ми пізнаємо істинного Бога, Ісуса Христа, що відбувається в нашому житті? В наше життя приходить примноження всього, що нам потрібно. Тепер, що відбувається в житті людей, які не пізнають істинного Бога, а які звертаються до ложних богів? Слово Боже каже, множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Тому що всі інші боги, крім істинного Бога, Отця, Сина, Духа Святого, крім істинного Господа Ісуса Христа, всі інші боги – це лжебоги. І коли люди звертаються туди, що з ними відбувається? В їхньому житті множаться смутки.